Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про корисні додатки, створені спеціально для українців у Європі. Приємна новина те, що їх створили також українські компанії. Jooble – крутий додаток для пошуку роботи у різних країнах світу. Кожного дня там з'являються сотні вакансій у різних сферах, тому це must have. Global Ukraine Banking – перший необанк для українців у Європі. Рахунок можна відкрити на основі українських документів та постійної чи тимчасової адреси у Європі. Перекази в рамках Global Ukraine Banking є безкоштовними та безлімітними, а додаток та сервіс підтримки українською мовою. Grammarly – це популярний сервіс для перевірки граматики та правопису в текстах. Додаток дозволяє користувачам вдосконалювати свої писемні навички. Я ним користуюсь щодня. I'm Ukrainian. Окрім пошуку роботи і освітніх послуг, застосунок може допомогти з організацією спільних екскурсій та розташуванням волонтерських хабів. Також можна розміщувати оголошення про відкриття власного бізнесу, культурні події тощо. eTolls EU. Застосунок дозволяє дізнатись про наявність платних доріг в 7 країнах ЄС та сплатити дорожні збори заздалегідь. Користуватися додатком можна на будь-якій території ЄС. У кожній країні є також свої корисні застосунки, тому не нехтуйте ними. Ну а про всі українські громади у світі розповідає Facebook Global Ukraine. Не забудьте вподобати.